Всім привіт! Ні для кого не секрет, що Криворізький педагогічний університет відкритий для кожного, але навіть це місце має свої таємниці. І сьогодні я хочу відкрити для вас таємниці нашої студентської спільноти, головою якої я є. Ви готові? Тоді запрошую вас у світ таємного студентського життя. Це не стенд "Їх розшукує поліція", це найактивніші студенти нашого університету, студентська рада. Хочете дізнатись більше про їхнє місце сили? Ходімо. Всім привіт! Чим займаєтесь?
Привіт! А ми обговорюємо круту ідею створити молодіжний фест для наших студентів.
О, прикольно, але зараз не про це. Ми розкриваємо таємниці студентського життя. Розкажіть, в чому ваш секрет?
Наш секрет в ідейній та ініціативній молоді, яким вистачає заряду енергії не тільки на навчання, а й на активні студентські заходи.
А це місце, де розкриваються найпотаємніші таланти нашого університету. Актова зала – душа нашого студентського життя, місце, де відбувалось безліч масштабних заходів. Маємо надію, що зовсім скоро ця глядацька зала знову буде повною, і ми почуємо оплески і поринемо у вир неймовірних емоцій. Ходімо, зараз я вам покажу одне з найулюбленіших місць нашого студентства. Це простір, де відбувається безліч неповторних речей для творчого розвитку і активного навчання. Це і тренінги, і перегляди фільмів, креативні заходи, зустрічі з цікавими людьми. Це справжній коворкінг для молоді, де можна не тільки повчитись, але й пограти і випити чаю зі смаколиками. Саме в цьому місці я хочу вам розкрити один з головних секретів нашого студентства – це єдність, взаємопідтримка, творчість та справжні друзі. А це надзвичайно секретно, справжній центр прийняття рішень, кабінет ректора КДПУ. Всі ми пам'ятаємо з часів школи, що коли тебе викликали в кабінет до директора, це був поганий знак, але за цими дверима панує зовсім інша атмосфера відкритої розмови та плідної співпраці. Добрий день, Ярославу Владиславовичу. Можна?
Будь ласка, заходьте.
Ярославу Владиславовичу, як ви думаєте, в чому секрет наших студентів?
Секрет студентів Криворізького державного педагогічного університету дуже простий. Він полягає в тому, що це найкращі студенти найкращого університету.
Клас! Дякую вам за таку чудову відповідь. А ще розкрию вам один надсекретний лайфхак. Селфі з нашим ректором приносить удачу на сесії. Ну що ж, зробимо фото і перевіримо в червні, як це працює. Сьогодні я тільки привідкрила вам таємниці нашого студентського життя. Але якщо вам цікаво дізнатись більше, приходьте на День відкритих дверей Криворізького державного педагогічного університету 3 травня об 11 годині. Деталі за QR-кодом.